Підтримати духовно для представників четвертої трудової хвилі української еміграції готують нове покоління душпастерів. Майбутні священники, які також працюватимуть далеко від власних домівок, повинні бути готовими до усіх викликів 21 століття. А ще добре розуміти, у чому саме полягає їхня місія, адже сучасне місіонерство суттєво відрізняється від його класичної форми.
Це є душпастерство людей, які сьогодні з різних причин не мають нормального парохіального душпастерства. Про екуменізм чи про проповідь для поган нема тут мови.
Практичний курс з місійного служіння для старшокурсників теологічних вишів західного регіону тривав тиждень. В ньому взяли участь студенти Львівської, Самбірсько-Дрогобицької, Івано-Франківської та Тернопільської семінарій. У останній з них навчається Роман Гонтарик. 24-літній брат переконаний, незалежно від місця проведення місійної роботи, дуже важливо, перш за все, зрозуміти менталітет місцевих мешканців.
Не будете їм розповідати так, як тут, у нас, скажімо, на Галичині, тому що люди в нас на Галичині, вони, як би не було, але вони більш є, так скажемо, оцерковлені, тобто вони більше орієнтуються в цих справах духовних, ніж люди, які взагалі, ну, можна сказати, про Бога або не знають, або знають, що там лише хрещення, так скажемо, формально, там шлюб, похорон і все. Тобто це повинно бути якесь таке живе служіння і живе розуміння людей.
Такі науково-практичні семінари проводять вже не вперше. На них запрошують не випадкових семінаристів, а тих, хто вже є потенційними кандидатами, готовими до непростої місіонерської долі. Учасникам цьогорічного семінару запропонували й сюрпризи.
Ми цього року запросили на останні 3 дні дівчат наших семінаристів, тобто наречених, мабуть, які можуть стати дружинами священників, як їх називають у нас їмості чи добродійки, і щоб вони справді теж знали і розуміли, що таке праця на місійних теренах. На курсах є спеціальна програма для них. Запрошені цілі родини священників, які працюють на місійних теренах.
З учасниками курсу зустрічаються місіонери з Греції, Португалії, Росії, Казахстану та країн Прибалтики, а також із Центральної, Східної та Південної України, так би мовити, безпосередньо із поля бою.